Здорово, guys! Сьогодні у нас два на два на Амонхен, типу Роханські рівнини, Амонхен, одне й те саме. Так, Зангмар грає Кінгоцек. Кінговтек. Блять, ну. Коротше, Кінговтек грає за Ангмар. Обирає, до речі, він що в нас обирає? Карндум. Так, за ним в teammate Ускон за гоблінів. Так, напроти Ускона їхні суперники Нутелла грає за Гондор. І також Рос грає за гоблінців. Окей. Окей, окей, окей. Бачимо, що ставиться вже перша ничка від нижнього гобліна. Е, незрозуміло, чому в такому місці тут пройти, ну, буквально пару цих шажочків. Вже б ставив десь отут, не знаю. І вилазка. Так, тим часом, хто це? Мечниками і Піпіном забирає троля Гондор. Так, верхня команда троля не чіпає, а грає в фулеку. Ангмар грає в еки, тупо мільйонеки набудував. А Гоблінс верхній, ну, дві казарми, трошки еки побудував і першим загоном біжить на розвідочку. Так, дивимось. Тут халепа може бути у Ангмарича оцього. Як так не побудувати ні одної казарми й досі, щоб не було воїна? Жесть, Ангмар. Вирішив у лейтовий білд, але його наказали за таке. І хоче ремонтувати. Та що ти відремонтуєш? Ти щас тільки робо... <laughs> Щас ти ще й робочого в'їбеш. Таким чином, так, другий загін також прибігає. Не загін, а друга висадка. Також прибігає ламати з цього боку ферму. Чи мельницю, чи як так сказати. Так, і мінус... Чи буде мінус, чи не буде, як думаєте? Я думаю, вистоїть. Мала б вистояти. Хоча наближається, наближається ХП до... Прям до мінімума. Ні, знесе. Оці два мечника дорубають. А з цього боку ця вже впала плавильня, і тут вже падає. А, бачимо, що він стартунув у кавалерію, тут збоку побудував. Ніхто не бачив і нею буде пробувати дефатись. Тут два загони мечників ще додаються до цього, щоб Ангмар просто зносити. Але ця кавалерія не пробачає, вона просто цих мечників зносить, як поїзд. Ох, чи ці три, два... Ні, не зносять. Не пощастило трішки, не пощастило. Так.
Тим часом гоблінці нападають по всіх фронтах. Тут вони трошки пробігли до цих, Гондор також піднапрягли. І, до речі, кавалерія є у Гондора і у гоблінів. Ніфіга собі. Оце воно. Так, ремонт віддав на ферму. Ферма другого рівня. Так, продушили лучників. Один остався лучник з цього боку, тут один мечник, їх би відновити було б дуже круто. Так, і тут вже два загони кавалерії у Гондора. Таким чином е, відбувається ця, цей файт. Що це таке? Вона зараз так давить? Що занадто жорстка якась кавалерія у гоблінів стала. Вона раніше взагалі майже не давила. А це ось мечників зрубала як так і треба. Так, Янгмар додається своєю кавалерією. І тут кава на каву відбувається. Махачі такі. Так, списи підводяться до лучників. Ставиться фонтанчик. І будуть відновлюватись. Так, але тут вже списами додає армію. Е- нижній гравець, як його нік забуваю, Рос. І зламав ще одну ферму Ангмару. Але тут уже стоять казарма, казарма третього рівня, будуються лучники, нуменорці. Списи вже є загін. Будуть лучники. До речі, два мечника лишились в загону, і вони рубають оцю ферму. Дуже не хочеться, напевно, відволікатися, але доведеться е, Росу і мінус, ну, задефав цю ферму отих маленьких паршивців. Так, відступає списами. Так, тут хоче забрати варгів. Але досить дивно, що й досі троль тут не кріплений. Немає часу гравцям забрати того троля. Тут ще ніяка коронація не відбулася. Тут взагалі героїв у гобліна ще й не було. Там також не було. Але гоблін продовжує рашити. Знаходить оцю о, шахту Роса. О боже, як голосно вони закудахкали. Так, е, забув нік гравця другого гобліна, верхнього гобліна. Це нижній Рос. А це хто? І це Рос. Це все Рос. А це хто? А, це Ускон. Один мечник Ускона лишився. І е, ці кажанчики трошки розвідають. Так, тут також пробували знести оцю ферму. Вона вже другого рівня. До речі, багато, напевно, подохло, адже майже її спушили. Але все пішло на смарку. І Гондор задефав. Тут бачимо, що Ангмар уже накопичує свою пачку. Таке відчуття, наче верхня команда зараз закамбечить.
Незрозуміло взагалі зараз, хто виграє, програє. Можемо по очках давайте глянемо, поки оця йде сутичка. У King of Tech Ангмара е, Варчан шість очок. У Роса в Гоблінів нижніх також зараз буде шість очок. У Нутели в Гондора ремонт вісім очок. І у Ускона також шість. Як вони один з одним ідуть? Досить е, ноздря в ноздрю. Ото в Гондора трішки більше на два очки, але це не суттєво взагалі. Так, бачимо, що тут герой і досі. А, це Хобіт. Це Хобіт. Так, тут Денетур. Так, два загони списів і Азог. В Азога вирішив зіграти е, верхній гравець, Ускон. І коронував вже його. Ну, цей Азогич тут надає. Ух, він збиває Бороміра. В Гондора тут Боромір страждає. Ой-ой-ой. Мені здається, Борьку не задефати. Треба списи підставити. Пробіжи через списи, щоб ти ж, він же його не зміг бити. Але пробігає і Азогич мінус Боромір. Так, кавалерія не встигає його задефати. Ух, як тичку дав по каві, його прокинув. І все, кавалерія також відступає. Ох, як і це удар по Гондору. Втрата Бороміра. Втрата Бороміра. Отут також е, треба якось дефати. Тут е, загін списів да загона мечників, лучниками зараз приб'є списи і задефає е, кавалерію інші ферми. Ну, нормально, нормально, тут відбився. Але з цього боку Ангмара, пачка лейтова вже назбирується. Героїв у Роса нема ніяких. І що йому робити взагалі не зрозуміло. Кавалерія, до речі, трошки навіть е, старається спортити настрій. Ставиться тут е, оцей е, гороб'яча висота. Хтось закричав. Хто то закричав? Еу! То Горкіл був! Там був Горкіл. Окей. Значить, то був Горкіл. А, до речі, так, коронований Горкіл. Я його впритул не замітив. Коронований Горкіл був у лівого нижнього гобліна. Так. А в Гондора Арагорн з'являється, і Арагорн під блейдмастером може Азогу наваляти жару. Азог відступає, розуміючи, е, розуміючи це, що тут не продаються хоч війська, і ламаються казарми. Ламаються казарми. Ох, у гобліну зараз буде не переливка, адже тут вже відбувається забудова, тут вже є дві вишки, є майстерня, грейд до другого рівня, будується третя, і скоро будуть катапи з цього боку, і потрібно буде якось дефатися, але як дефатися ще не зрозуміло. Тут ще, до речі, стоїть вороб'яча висота з цього боку, і її якось також потрібно ламати, але немає у нижніх гравців чим це все зробити, поки дефається. Е- Ой, гон... Опрокидується Арагорн, хілку, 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 підхилився, хорошо, відступає знов, відступає знов. Що?
Горкіл ресається, Арагорн лоу хпшний. Тут гобліни ламають економіку Гондору. Не встигає Гондор і там, і там контролити. В нього база також зазнала великих-великих втрат. І лишається досить мало. Досить мало ферм. У гобліна це три. У нижнього чотири, окей. І у Гондора також чотири ферми. Дуже мало. Потрібно срочно, срочно, терміново щось робити, відбудовувати. Побачимо, які тут величезні, величезні володіння в Гобліна і в Ангмару. Все вже забудовано. Дивно, що з таким стартом Ангмара вийшли відбитися. Тут прикликались другим тиром кавалерія. Продушили лучників. Ой-ой-ой-ой, і тут лучників продушили. Жесть. Втрати, великі втрати. Зараз будь-який воїн на віз золота у Гондору. Хто це? Що за мечники? Якісь Defenders of the Crown, захисники корони. Тут уже лисий оцей дядько, якийсь з книжкою. Тим часом катапульта кидає вже по фортеці, відбувається сутичка за життя. Е, Горкіл четвертого рівня, йому потрібно вкачати срочно, срочно вкачати п'ятий рівень. Не встигає він, не встигає, закінчується в нього армія, і Гоблін, походу, вже програв. Підбігає троль, потрібна допомога від Гондору. Ні, Рос все ж делітає фортецю, здається. Отака каточка, звісно. Ну, досить непогана вийшла. Досить непогана, адже е- ну, невеликий камбек відбувся від верхніх гравців. Не знаю, чому нижніх не хватило змоги допушити. Допушити. Допустили, напевно, декілька помилок. Отака каточка. Подписка, лайкос, коментос. Все, бе-бе.